Сергій Володимирович, ну тренерські емоції ми вже чули, команди емоції ми чули. Хочеться почути президентські емоції. Перед тим команда стільки не забиває, стільки не перемагає. І зараз, ну, як ковток свіжого повітря.
Да, це точно ковток свіжого повітря. Що ми хочемо? Ми хочемо гарний футбол демонструвати в кожній грі. Футбол результативний і футбол, в якому є удари по воротам. Це те, над чим ми працювали останній час. На жаль, в інших іграх нас ми доходили до переднього краю і далі ми не знали, що робити з м'ячом. Я дуже радий, що тренерський штаб чує, бачить ситуацію, виправляє. І сьогодні в нас було багато ударів, багато моментів. І я вважаю, заслужена перемога.
Пригадайте емоції. Перший гол, другий гол, третій гол. Різні вони були, плюс пропущений. От що у вас відбувалося на душі в ті моменти?
Ну, як? Три голи це дуже гарні емоції. Ясно, що
Кожний із моментів, скажімо так, перший, потім пропустили, були, ну ось.
перший гол неочікуваний. Тобто, якби початок матчу, там, скажімо так, не то, що він там назрів, просто дуже гарно Єва з Вавой, з Педро Касіо і вивели Ситю на підударну позицію. Ситя гарно вірвався, гол. Ну, так аж неочікувано, а приємно, я скажу так. Другий гол – це Вава. Вава деякий час не був у нас, да, в тренерському, да, кажу, в тренерському, в ігровому руслі по різним причинам. І дуже хотілося, щоб він сьогодні вийшов. Дуже добре, що тренерський штаб його випустив. І Вава, по суті, першим ударом відзначився. Це теж було щось просто неймовірно. Згадуєш, скільки голів він забив за нашу команду, і це завжди було ефектно, гарно. І сьогодні теж дуже гарний гол. Другий.
Ну, про гру сьогодні говорити, це одна історія. Ну, сьогодні, я думаю, для вас персонально приємний момент. Сьогодні Тимур Амілаханов з'являється на футбольному полі. Ось ви багато його знімаєте, багато, по суті, ви його сюди запросили, він з'явився по ваші. От ваші емоції, що ви відчували в той момент, коли він сьогодні з'явився на полі?
Відчував дуже гарні емоції, дуже радий за Тимура, який морпіг, захисник Маріуполя, 5 різних колоній, 2,5 роки полону. І сьогодні він виходить в чемпіонаті, він дебютував в Кубку. Єдине прохання до тренерського штабу, щоб давали йому більше часу.
Так, Сергій Володимирович, ну ось дивіться, ЮКСА багато будується інфраструктура на академії, є соціальна місія. Ось ціль ЮКСА на цей сезон все-таки більше ось розвивати цю молодь і вже на наступний сезон ставити більш амбітні цілі.
Скажу банально, те, що говорять всі, ціль ЮКСи на сьогоднішній сезон, на теперішній сезон – перемагати в кожній грі. Не буду якимось там суперноватором в цьому, перемагати в кожній грі.
Дякую. Ну і хочеться почути, який сьогодні найкращий гол і кого сьогодні знаємо, що у вас є така традиція визнавати гравця матчу, на вашу думку. Хто сьогодні гравець матчу, який найкращий гол?
Для мене сьогодні ну, кожний гол гарний, але я для себе ще визначаюсь, чесно, ще визначаюсь. Всі три голи просто були дуже, ну, дуже цікаві.
А по гравцю?
По гравцю теж ще визначаюсь.